Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з екологічної освіти. Діти, а яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А давайте з вами згадаємо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Зараз у нас жовтень. Жовтень – це середина осені. А що ж відбувається з тваринами восени? Білочка, зайчик, ведмідь, вовк, лисиця, їжак – це все дикі лісові тварини. Пропоную вам пограти в гру. Розкажи, який, яка? Ведмідь який? Так, сильний, великий, могутній, кошлатий, клишоногий, бурий. Лисиця. Руда, хитра, пухнаста, спритна, довгохвоста. Білка. Маленька, працьовита, запаслива, моторна, жвава. Вовк. Великий, голодний, страшний, злий, зубастий, сірий. Їжак. Маленький, колючий, гарний. Заєць. Маленький, спритний, довговухий, боягузливий. Що ж відбувається з лісовими тваринами восени? З настанням осені звірі починають готуватися до зими. Білки на зиму запасають в своїх дуплах горіхи, жолуді і шишки. На гілках дерев розвішують і сушать гриби. У вовка і лисиці, а також зайця, відростає густа пухнаста шерсть. Змінюється і її забарвлення. У білки літнє руде хутро до зими стає довшим, густішим і набуває сірого кольору. Тепер її важко помітити на дереві серед гілок. У зайця до зими шубка стане білою, менше помітною на снігу.
А ведмідь і їжак за літо і осінь запасають під шкірою багато жиру і залягають у зимову сплячку. Так вони просплять до самої весни. Дякую за увагу, малята! До наступної зустрічі!